Звичайний день звичайного українця. Зранку новини, потім кава з ларька і швидка пробіжка на роботу, яка може раптово перерватися прямо на зебрі. І якщо пощастить, то ви відбудетеся легким переляком, якщо ні, швидка лікарня або навіть морг. І ви в цій історії будете єдиним постраждалим. Бо той, хто зіб'є вас на переході, забуде цю історію вже через декілька днів. Чому уникають покарання винуватці смертельних Д Т П і скільки коштує вполювати людину на дорозі? Далі.
Навіть сильні світу цього депутати не застраховані від жахливих сюрпризів долі.
Депутат облради на смерть збив жінку-пішохода на Житомирщині. Вона переходила дорогу по зебрі.
Ніби одразу все зрозуміло. Є жертва, проста українка, шістдесятирічна Ольга Бучинська. Є убивця, якому доведеться сидіти. Втім, все зовсім не так просто.
тридцятивосьмирічний чоловік, який наїхав на жінку, на місці відмовився проходити освідування на алкоголь.
Чому обласний депутат після автотрагедії біля села Тетерівка відмовився дути у алкотестер?
Значить, щось нечисте, якщо він відмовився тут проходити.
Нечисто в історії із датою, коли про подію дізналася преса.
Житомирський депутат Дмитро Кропачов за кермом позашляховика збив насмерть пенсіонерку на пішохідному переході.
Зверніть увагу на час публікації цих статей – двадцять шосте листопада, через два дні після трагедії. Хоча, як правило, інформація про такі Д Т П з'являється в мережі вже за кілька годин. Намагалися приховати? Перехід, на якому сталася трагедія, знаходиться в межах населеного пункту. Дозволена швидкість тут п'ятдесят кілометрів на годину.
Ноги лежали в одній стороні, руки в другій стороні. Тобто ага. Одна нога просто ближче до пішохідного переходу, потім вона, потім друга нога далі до машини лежала.
На швидкості у п'ятдесят кілометрів автівка людину на частини навряд чи розірве, навіть якщо така.
Це ж не легкова машина, що у вас така машина б'є по ногам. Та машина била по поясниці.
Джип, да?
Звісно.
Фото злощасної «Тойоти». Вона зареєстрована на фірму, якою володіє депутат Дмитро Кропачов. Машина серйозно пошкоджена, вибите лобове скло. Якою ж насправді була швидкість при зіткненні? Ці знімки місцевим журналістам вдалося отримати із величезними труднощами. Дата публікації – третє грудня. Пройшло дев'ять днів, поки поліція розщедрилася на фото з місця події.
Може, людина, яка на цьому двохтонному джипі не помітила пішохода, дійсно була нетвереза?
Значить, щось нечисте, якщо він відмовився тут проходити.
А ось і ні, все чисто, кажуть поліцейські.
В обласному наркологічному диспансері взято забір крові у водія, в крові алкоголю не виявлено.
Стає ще цікавіше. Дзвонимо самому Кропачову. Не хоче брати слухавку. Далі дзвонимо чоловіку, який тоді, увечері двадцять четвертого листопада, повідомив у поліцію про Д Т П.
В моєму житті це перша пригода, коли розчленили чоловіка по частинах. Я геть не хочу згадувати і говорити про це. Це страшно було дивитися.
На жаль, нічого конкретного він сказати не може. Водій був тверезий чи п'яний, скажіть, будь ласка.
По яких ознаках я можу бачити того водія? І чи взагалі я того водія бачу?
Знаходимо телефон дальньої родички загиблої Ольги. Кажуть, що водій був у нетверезому стані, це правда?
Я там не була на, на, на той момент, я не знаю. Люди кажуть, не мучте мене.
Цікаво, а що скаже прокуратура? Адже вона наглядає за слідством, яке, як ми сподіваємося, ретельно веде поліція.
Вилучені відповідні із керма автомобіля, відповідні змиви, відповідно і сидіння водія, пасажирів. Відібрано вже зразки біологічного середовища у особи, яка, ну, орієнтовно могла бути за кермом даного автомобіля.
А для чого брати зразки з керма автомобіля, не розуміємо ми. Також відмічаємо, що за законом винуватцю Д Т П вже давно повинні були обрати запобіжний захід – перебування під вартою чи заставу.
Не було зібрано достатніх доказів, про підозру особі не було повідомлено і, відповідно, запобіжний захід не обирався.
Стоп, стоп! Доказів чого? І тут ми розуміємо. Ви не встановили, що саме він був за кермом чи?
Ну, на даний час достовірно цього не встановлено, оскільки особа відмовилась взагалі давати показання.
Оце так поворот. Виявляється, наш герой, депутат облради, не тільки відмовився дути у алкотестер, він взагалі заперечив те, що був за кермом. І зараз проходить у справі у якості свідка.
Да, він знаходився поза межами автомобіля, не в автомобілі, біля нього знаходились якісь люди.
І яка краса! Ми боялися, що народний обранець, ймовірно, приховує лише алкогольний стан, а він взагалі хоче вийти сухим із води.
На даний час він знаходиться на стаціонарному лікуванні в Житомирській обласній клінічній лікарні імені, імені Гербачевського.
З останньою надією ми поспішаємо до лікарні. Кропачов Дмитро, хочемо провідати, є такий?
Нема, вже виписався.
А давно?
Позавчора.
Хто, хто, хто? Кропачов. А, да, да, да.
Якщо вже журналістам важко його знайти, то що казати про родичів жертви? Ми йдемо на роботу до доньки загиблої. А вони кажуть, нам треба довести, що він був за кермом, бо він нічого не каже. Йому...
Ні, є свідетелі.
Дуже сподіваємося, що це так. Ну те, що п'яний був, не- невідомо, що п'яний.
Зразу мені сказали, що в нього був запах.
Але як тепер це довести? Це був він за, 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 за кермом?
Звісно, він.
Звісно, він.
Ну, якщо так людину розірвати, і що зробити, що не винен?
І таке, на жаль, може бути. Ми попросили досвідченого юриста прокоментувати ймовірний подальший перебіг подій у цій справі. Існує кілька дієвих схем, через які винуватець аварії будь-який може позбутися відповідальності.
Написати, мабуть, заяву в ту ж поліцію, що автомобіль в нього угнали. І все. І з цього моменту він каже, що його там не було. Він каже, я от сидів тут у кафе зі своїм знайомим. Якийсь там знайомий каже, що так, так воно і було.
Донька загиблої жінки, на жаль, вже помітила, що і в їх трагічній історії точно з'являються якісь схеми, через що вона ще більше жадає справедливості.
Дзвоніть, я не знаю, як далі буде, може так.
А можна телефон ваш записати?
Пишіть.
Ну, добре.
Да. Добре, спасибо.
Гроші продовжують слідкувати за цією історією. Що сталося цього разу? І як приховують правду в аналогічних ВІП Д Т П? Дивіться далі. Найрезонансніші автотрагедії України.